Вітаю! Я Самойленко Аліса Олександрівна, вчитель географії комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Цьогоріч я рада й горда представляти Кіровоградщину на всеукраїнському конкурсі "Вчитель року 2024" в номінації "Географія". Тож будьмо знайомі! Сучасний учитель має чітко знати відповідь на запитання, яке йому можуть задати учні на першому ж уроці. А для чого мені вчити ваш предмет? Що він мені дасть в майбутньому? Якщо вчитель не знатиме аргументів і не зможе зацікавити учнів на початку навчання, це призведе до байдужості, незацікавленості та в подальшому до елементарного заучування без розуміння матеріалу. Саморозвиток є дуже важливим в роботі кожного вчителя. Тож декілька років поспіль колом моїх наукових інтересів є дистанційне зондування Землі. Я намагаюсь урізноманітнювати картографічну інформацію космічними знімками, отриманих з штучних супутників Землі. На їх основі я навчаю дітей, як працювати з геоінформаційними системами. У роботі з учнями активно впроваджую цікаві форми та методи організації навчально-виховного процесу.
Була колись Лавразія, тепер Америка і Азія. Був Гондвана материк, але потім хутко зник. Ще була колись Пангея, попрощалися ми з нею. Руханка у нас така, маєм рух материка. Все почуте пам'ятай, розім'явся, тож сідай.
Останнім часом професійне захоплення пов'язане з участю в практичних курсах та пілотних проектах, організованих лабораторією ГІС та ДЗЗ «Академік Копернікус Малої академії наук України. З 2021 року співпрацюю з Кіровоградською малою академією наук учнівської молоді та була науковим керівником секцій «Географія та ландшафтознавство», ГІС та ДЗЗ, а в цьому навчальному році секцій «Геологія, гідрогеологія та геофізика».
У 2022-2023 навчальному році мої учениці та учні стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН в науковому відділенні науки про землю. Єршова Анастасія та Майстренко Марія – перші місця, Тимченко Матвій – друге місце. Майстренко Марія зайняла третє місце на третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України в секції «Геологія, гідрогеологія та геофізика». Намагаюсь реалізувати наскрізну змістовну лінію «Екологічна безпека та сталий розвиток». Саме оволодіння методиками роботи з даними ГІС-ресурсами формує в учнів соціальну активність, відповідальність та екологічну свідомість, в результаті чого вони будуть дбайливо відповідально ставитися до довкілля, усвідомлювати важливість сталого розвитку для збереження навколишнього середовища і розвитку суспільства.